Починаючи наше вечірнє служіння, давайте разом помолимося Господу, встанемо для молитви. Боже наш Небесний, щиро дякуємо Тобі за день суботній, за те, що маємо можливість вивчати Слово Твоє. Благослови, Господи, церкву Твою, даруй, Господи, розуміння волі Твоєї, дай бачити, Господи, той шлях, яким Ти хочеш нас вести. А також, Господи, зараз відкриваючи святу книгу Біблію, книгу Естер, ми, Господи, хочемо почути слова Твої, а також збагнути зміст цієї книги і навчання для церкви Твоєї. В ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь.
Амінь.
Будь ласка, сідайте. І так, сьогодні у нас наступна книга Біблії. На російській мові Єсфір, на англійській мові Естер і на українській мові теж Естер. Так? Що ви знаєте про... Хто така була Естер? Що це за жінка була?
Була дядька Мордехаєвого дочка.
Так, єврейка була. І цар, починається ця книга з того, що цар посварився своєю царицею і вигнав. І шукав собі жінку. І зробив такий <clears throat> кастинг. Багато жінок, різних гарних, <clears throat> красунь збирали. І оця єврейка Естер перемогла на тому конкурсі краси. Він з неї закохався і обрав її собі в дружину і в царицю. А цар, як звали царя? Артаксеркс. І що це була за держава така? Україна? Що це була за держава? Мідоперсія, так? Тобто історія продовжується. Ми вивчали з вами про Неємію і про Єздру. Що це були за люди? Це були лідери, вожді ізраїльського народу, коли вони вийшли з Вавилонського полону. Вони знаходилися в Вавилонському полоні 70 років. І ось така бідна дівчина, бідова, без батьків, їх її дядько виховував. І ось її забрали на той кастинг, і вона перемогла і стала царицею. Як ви думаєте, хороше життя її очікувало?
Царицею, так? Це життя, про яке може мріяти люба жінка, так? Бути жінкою президента. До речі, жінка Трампа, вона теж була модель, та? І потім її теж обрав, Трамп вибрав собі за жінку. Книга Естер – це книга про кохання, але також і про небезпеку для життя. Коли вона стала царицею, то в цій книзі яка була небезпека взагалі для євреїв?
Мали знищити
Був такий радник у царя Артаксеркса Гаман, по-російськи Аман, який <clears throat> не любив євреїв. А чому він їх не любив?
Що він бачив, що вони мудрі.
Так. А ще епізод, коли Мардохей, якраз дядько Єсфірі, він теж був поважною людиною, поважними справами займався, і цей Мардохей не поклонився йому. І це його дуже сильно зачепило, і він вирішив до царя піти і сказати, що от є такий народ в твоєму царстві, який тобі взагалі планують бунти всякі, треба їх знищити. І цар йому дозволив, щоб знищити всіх-всіх євреїв. А цариця Єстер теж єврейка, і виходить, це замах і на саму царицю. І так, хто був автором цієї книги? Коли ми подивимося на авторство, то є деякі версії, хто написав книгу Естер. Перша версія – це Єздра. Єздра, який написав і Неємії, і Єздри, і, можливо, перша і друга Хронік. Тобто він був таким письменником, і тому, скоріше всього, він написав цю книгу. Хтось каже, що це був Мардохей, деякі кажуть, що це була така група, синагога, яка написала цю книгу, або якийсь очевидець єврей, який був знайомий з цією культурою. В який час була написана книга Естер? Це було царювання Ксеркса або Артаксеркса з 486 року по 464 рік. Тобто це всього 20 років, такий період, 20-літній період, коли описуються ці події в книзі Естер. І який зміст цієї книги? В першу чергу це спасіння євреїв через царицю Єстер і втвердження свята Пурім, яке до сих пір євреї святкують. Це дуже таке веселе свято, дітям дарують подарунки, солодощі, ігри різні. Тобто таке єврейське свято, яке започаткувалося якраз у цей період часу. А чому вони святкували? Як вирішилася ця історія?
Від того, що не мала бути змушена.
Та Єсфір молилася, постилася. Ну, спочатку їй дядько сказав, що ти молися, постися, іначе нас Господь звільнить, а тебе будуть, ну, якби, якщо ти не будеш приймати в цьому участь, то Господь звільнить з іншої сторони. І вона прийняла участь, вона молилася, і їй треба було піти до того царя, щоб йому розказати цю проблему. Але без запрошення до царя ніхто не мав прийти, навіть сама цариця. Був зразу голова з плеч. Навіть сама цариця не могла туди прийти. Але вона ризикнула життям, і цар все ж таки протягнув до неї посох, тому що якщо б він до неї не протягнув посох, то її мали би стратити. Такий був закон. І вона запросила царя на вечерю один вечір і до Гамана запросила. Гаман дуже сильно згордів, що так він такий важний, поважний, і сказав: от бачиш, жінко, мене запросили на таку вечерю, і цариця навіть, і цар, я такий поважний, так що тим євреям вже все, ми їх повністю знищимо. І на одну вечерю вона нічого не сказала, на другу вечерю каже царю: я хочу, щоб ти пожалів моє життя. Цар каже: хто тобі загрожує? Ти ж цариця моя. А вона каже, що на мій народ і на мене змовилися пастку і хочуть нас всіх вигубити. Цар дуже сильно розізлився. Хто то такий, що хоче вигубити вас, ну, твої, тебе і цей. А вона каже, оцей Гаман, який тут сидить, він зробив таку шибеницю велику, щоб повісити Мардохея, мого дядька, і знищити, і видав закон якогось числа на євреїв мали напасти всі люди і відібрати все майно і вигубити їх. І цар так розізлився, що того Гамана схопили і повісили на тій шибениці. А потім закон царя не можна було відмінити, тому цар видав інший закон, який? Щоб євреї захищалися.
Захищалися.
І таким чином євреї не загинули. Чому не загинули? Тому що від євреїв мав прийти Ісус. <clears throat> Тобто сатана всяким чином хотів вигубити євреїв. І в останній час книга Естер, вона теж дуже символічна. В останній час теж Господь визволить, теж буде виданий смертний наказ, щоб знищувати віруючих людей, які виконують заповіді Божі суботу. Але Бог звільнить теж нас. Другий прихід звільнить всіх віруючих. Тобто Бог не дасть загинути віруючим людям. Тому <clears throat> це свято Пурім, таке символічне свято, те свято, яке ми будемо на небі святкувати, свято перемоги, свято спасіння. Може, якщо цікаво, ви можете почитати в інтернеті, що це за свято, як його святкують.
<clears throat> Ну, насправді, якщо подивитися на книгу Естер, є дуже багато у людей різних богословів питань до цієї книги. Це єдина книга в Біблії, в якій ні разу не вживається ім'я Боже. І тому у багатьох виникло сумнів, може, це взагалі книгу цю не треба в Біблію вписувати. Хоч в Новому Завіті вона ніде також не цитується, нема цитування, ні Ісус, ні апостоли не цитували з книги Естер. І навіть в тих находках, які є, теж не знаходять копій цієї книги. <clears throat> І книга Естер, вона була написана після вже Вавилонського полону. І в цій книзі нічого не сказано про закон, про принесення жертв, про молитву нічого не сказано. Чому вона може нас навчити, ніби так критики говорять. Але в цій книзі єдине, що сказано про піст, що треба поститися. Но, скоріше всього, постилися вони і молилися теж, і скоріше Богу, але це не означає, що ця книга, вона не богонатхненна.
Ну і є там, каже, якщо ти не через тебе, то інші шляхи буде, що Бог буде діяти.
Так, але там не вживається Бог. <clears throat> Раніше якось до цієї книги з настороженням сталися євреї, навіть самі євреї, але після її внесення в Старий Заповіт ця книга, вона стала дуже сильно такою розповсюдженою, і вона належить до п'яти таких свитків, які називають Мегілот, які читають в різні єврейські свята. І книгу Естер дуже сильно полюбили, тому що це таке свято дуже гарне для євреїв. Ну, як ми Новий рік святкуємо, подарунки, діти, солодощі, дуже багато різної смачної їди. Тому в це свято Пурім воно святкують приблизно в лютому, в березні. Тут в Сан-Франциско теж євреї святкують. Я коли працював в єврейському закладі майже рік, то вони святкують, ну, там всі свята, там такий дім престарілих. О, там не тільки євреї в цьому домі престарілих, але це свято я пам'ятаю. Ну, критика була різна, і навіть Мартин Лютер, може ви знаєте, такий реформатор був в Німеччині в 1500 роки, він Біблію на німецьку мову переклав, реформу зробив, з католицької церкви вийшов, протестантизм якби започаткував в Європі, можна так сказати, успішно. Але і сам Мартин Лютер не дуже сильно якимось чином до цієї книги ставився з повагою. І він, правда, Він казав, що краще, щоб ця книга взагалі ніколи не була написана. І навіть якщо брати Новий Заповіт, він теж і послання, книгу Відкриття вважав, що це книга за семи печатями, а послання до Якова вважав солом'яним посланням. От такий був цікавий реформатор, проповідник. На жаль, Мартин Лютер і та церква, яку він створив, вони якби не ростуть духовно, і вони тільки притримуються тих переконань, які Мартин Лютер мав. Але насправді Господь відкривав істину далі, далі, далі. Тому церква адвентистів сьомого дня – це такий рух, який вібрав істину зі всіх церков. Ну і що ще можна сказати? І ми вже відмітили, що ця книга, вона якраз показує, коли виник це свято Пурім, яке євреї святкують. Це свято спасіння від знищення євреїв цим Гаманом, першим міністром, він був першим міністром Персії, можна так сказати. Книга показує реальність Божого провидіння, і Мардохей, дядько Естери, вказав їй, яким чином вона стала царицею, і щоб вона скористалася своїм положенням цариці і спасла цей свій народ. І вона скористалася цим. <clears throat> Чому це трапилося? Насправді євреї, багато ми відмітили, багато євреїв не хотіли виходити з Вавилонського полону. Вони нажили майна, вони, діти там в них виросли, мову вивчили, школи закінчили, бізнеса якісь свої відкрили. Тому їм вертатися в землю, яку розбомбили і знищили, не хотілося. Але це була Божа воля для євреїв, тому що там мав родитися Христос, Месія в Віфлеємі, інші міста мали відбудувати. Тому в цій книзі показано, що Бог живий і Бог може захистити свій народ. Як ми вже підмітили, що ці події, вони описуються в період якраз приблизно, коли був Зоровавель, між Зоровавелем і Єздрою. І всі ці події, вони приблизно знаходяться в 6-7 книзі Єздри. Тобто, якщо почитати 6-7 Єздри, що там відбувалося, то це якраз книга Естер, яка охоплює весь цей період.
Як уже було відмічено, що автора в цій книзі не названо, ми не знаємо, хто написав цю книгу. Можливо, це були Єздра, і, в принципі, це підходить, тому що ця книга, вона має таку саму стилістику, таку саму мову. Можливо, це була праця Великої синагоги, але немає достатньо доказів. Можливо, це був Мардохей, дядько. Можливо, Єздра і написав книгу, використовуючи деякі записи Мардохея, тому що він теж був письменником. Що можна сказати про цю книгу? Достовірність, наскільки ця книга достовірна і достовірні всі ці події. Ми віримо, що книга Естер – це богонатхненна книга. Вона знаходиться в Біблії, ми її сприймаємо як богонатхненну книгу, і ми можемо не сумніватися в достовірності цієї книги. І незважаючи на те, що ця книга ніде не цитується, не згадується в Новому Заповіті, но тим не менше, те, що вживається в цій книзі, підтверджується археологами і як достовірна книга. І грецьким філософом, істориком Геродотом і іншими вченими. Є дуже багато нападок на цю книгу. Перше, наприклад, це для цієї книги характерно небіблійне почуття помсти. Но в Старому Заповіті Царство Боже, воно постійно асоціювалося з Ізраїлем, і боротьба проти ворогів в Старому Заповіті була. Тому насправді це не є аргументом. Другий аргумент кажуть, що, наприклад, ім'я Божого не, то ми вже сказали, що ім'я Боже не вживається, а цар, ім'я царя вживається аж 187 разів. Но справа в тому, що євреї в діаспорі, вони знаходилися і насправді це теж не доказ, що там не вживається, тому що там вживається все одно піст, і це підозрюється, що це було також. І незважаючи на те, що там немає ссылок на закон, чи не вживається молитва, но піст він завжди йшов разом з молитвою. Вот. І так далі. І незважаючи на те, що в Новому Заповіті не цитується ця книга, але ніде в Біблії нема такої вимоги, щоб обов'язково ця книга цитувалася в Новому Заповіті, тоді ми будемо її вважати богодухновенною. Тобто це теж якби не є аргумент. Як ви думаєте, яке ключове слово цієї книги Естер?
Слово Пурім. Пурім. І основний текст, який ми вже, в принципі, про нього говорили, це сказав Мардохей відповідь Естері. Не думай, що ти одна спасешся в домі царському і всіх євреїв. Якщо ти промовчиш в цей час, то свобода і визволення прийде для євреїв з другого місця, а ти і дім твого отця загинете. І хто знає, не для цього часу ти стала царицею. І сказала Естер до Мардохея: піди і збери всіх євреїв, які знаходяться в місті Сузи, і постіться ради мене, і не їжте, не пийте 3 дні, ні днем, ні ніч, ні вночі. А я з служанками будемо тут поститися, і я піду до царя. Хоча це проти закону, якщо загину, то загину. Тобто Естер готова була навіть загинути, коли вона пішла до царя, її могли просто стратити за те, що вона наважилася без запрошення піти до царя. Ну і як взагалі ця книга ділиться? Я вам раджу почитати цю книгу в Біблії. Коли ви подивитеся на царя Артаксеркса, починається ця книга з свята. Вони святкували
180 днів.
180 днів, їли, пили. Представляєте таке свято святкувати 180 днів? Люди просто сиділи, такий був як цей банкет. Якби вас запросили на 180 днів на банкет.
Ти б надоїв?
<laughs> От вони їли, пили вино, алкоголіком можна стати. І царю вже теж від алкоголю помішання було. Він цю царицю свою, типа всі там п'яні вже не просихають, а він її кличе і каже, йди нас, ну, покажися, яка ти гарна тут. А вона була, видно, мудра жінка і, ну, не хотіла позоритися і сказала, я не піду. І той цар її вигнав. Це була цариця Астинь. От, і тоді вже шукали різних дівчат і вибрали Естер. От. <clears throat> Що це за свято Пурім? Ми з вами сказали, що цей Аман хотів знищити євреїв. От, але євреї молилися, і Бог через царицю випросив, і таким чином Євреї були спасені, і тому в 14-й день місяця Адара, це в нас приблизно, як ми сказали, лютий, березень, започаткували це свято. Мардохей став і другим чоловіком в персидській державі. Після того, як Гамана повісили, Мардохея взяли на державну роботу. Таким чином, він зайняв місце того Гамана, хоча той Гаман сам йому повісив ту шибеницю, зробив. І так, закінчуючи нашу сьогоднішню тему, раджу вам почитати Біблію. Можете подивитися в кіно, є різні фільми про книгу Естер в Ютубі. Наберете книга Естер, книга Ісфір по-русски. От, звісно, там багато є таких, може, не біблійних якихось, тому що завжди, коли фільм роблять, якесь щось трошки собі надумають. І так, питання до сьогоднішнього уроку. Яке місце займає книга Естер в єврейських цих всіх святах і в єврейському святковому календарі?
Святкування свята Пурім.
Та, святкання свята Пурім, і це кінець лютого, початок березня. Так? Які особистості, які такі основні дійові особи зустрічаються в книгі Естер? Які імена?
Мардохей більше.
Мардохей дядько, сама Естер,
Аман.
Аман, цар Артаксеркс і ця цариця Астинь, яку вигнав цар. І Єлена Вайт, до речі, описує з хорошого боку царицю ту Астинь, що вона якби була морально. Хто з грецьких істориків підтвердив книгу Естер? Геродот, якщо я не помиляюся, ми з вами читали. Скажіть, що би сталося, якби Гаман досягнув своєї цілі? Як би це повпливало на план спасіння?
Винищили єврейський народ.
І Ісус би не родився, так? Тобто це би знищило, тобто сатана через того Гамана хотів знищити план спасіння, прихід Месії. Тому це було дуже-дуже небезпечно. Як ви думаєте, хто написав книгу Естер? Скоріше всього, це хто був?
Єрема?
Ні, Єремія або сам.
Єздра, так? Скоріше всього, що Єздра. Ну, я так по всім цим коментарам, я роблю так для себе висновок. Хоча, можливо, Мардохей, але, скоріше всього, Єздра використав записи Мардохея. А про ту синагогу там є якісь різні сумніви, тому скоріше всього, що Єздра. Тому що це його стиль написання.
Ми вже сказали, в користь авторства Єздри, стиль написання, мова, якби все це підходить до Єздри. Добренько, на цьому ми будемо закінчувати наш урок. І давайте ми ще раз заспіваємо під час співу, якого є можливість, ще звершимо збір добровільних пожертвувань.